Багато. Більше десяти точно було. А ви це бачите по моєму луту. Тобто луту в мене більш ніж достатньо. Зараз я вилізу. Дивіться. Це все за, за цю ніч, майже все. Ну, там верхній ряд — це набої і те, що в мене було, да, і бензин. Це в мене було. Оце все, все я налутав. Ну, був це мій. Так ось. Налутав. Гроші, е, гроші і ось це також моє. Це, я, це не на, ну, з собою було просто дванадцять тисяч. Так, я ношу завжди з собою більше п'яти тисяч дюків, бо коли я падаю з даху з п'яти тисячами, я прочитав таку книжку, я не, ну, не втрачаю не здоров'я, нічого. Тобто нічого собі не ламаю. Тобто все зі мною нормально. Тому я ношу з собою завжди купу грошей. Це так. На згадку всяким там ПВПшерам, які захочуть мене підстрелити, то ну, вас чекає принаймні мінімум п'ять тисяч дюків. А може, а може навіть і п'ятдесят. Бо я буває з собою багато грошей таскаю. Ну, потрібно весь час щось барижити. Я тут той спекулянт, барижу, торгую, перепродаю. Ну, чули, та, там рекламу А Т Б, це все.